Зараз спробую дати базу по насадках. Е, хто все знає, все розуміє, можете перегортати, ставити тільки лайк. Відео може бути трошки довгим, кому буде е, цікаво, залишайтеся. Я е, постараюся пояснити, чим які насадки відрізняються одна від одного і в, і в чому цінність е, взагалі в цілому насадок. Значить, е, всі насадки е, можна поділити на ті, які несуть харчову цінність для риби, і ті, які харчову цінність для риби не несуть. Отже, перші е, з тих, які не несуть харчову цінність для риби, це попапи. Попапи дуже популярні в Україні і не тільки, їх є дуже багато різних видів, різних форм, кольорів, ароматики. Дуже вони ловлять прекрасну рибу, тому що це насадка, яка зазвичай невеличка, вона провокує рибу на покльовку своїм кольором і ароматикою. Дуже класно працює зі стіками і з флет-кормушками. Ловити на попап без стіка чи флет-кормушки я не рекомендую. Найкраща презентація на попапа, для попапа це, напевно, презентація з резинкою, хоча є різні думки. На мою думку, найкраще попап в'язати на резинці. Дуже класно ловить рибу, в принципі, така швидка спортивна насадка. Потім переходимо до вафтерсів. Всі вафтерси я би розділив на ті, які несуть харчову цінність для риби, і ті, які харчову цінність для риби не несуть. Отже, ті, які харчову цінність для риби не несуть, це фактично ті самі попапи, тільки з меншою плавучістю. Вони е, придумані для того, щоб ви могли використовувати більшу насадку, більший гачок, е, відсікти дрібну рибу, карася, тому що на восьмий там, чи на десятий попап карась клює і плотва, і все, в принципі, сідає нормально. А якщо ви все-таки хочете зловити більшу рибу, ви можете поставити чотирнадцятий там, чи шістнадцятий попап. Він е, шостий гачок не повинен піднімати, і тому е, ви, в принципі, насадкою відсікаєте дрібну рибу. Е, в нас е, в компанії Big Fish є насадки монопопап, е, моновафтерси і стереовафтерси. Е, вони два кольори в одній насадці і один колір в одній насадці. Прекрасно вони ловлять рибу, цікаві, знову ж таки, своїм кольором і ароматикою. І новинка е, в цьому сезоні е, Wafters Гіпноз і Wafters Very Hot Chili Squid. Дуже гарячий чилі, чилійський сквіт. Класні насадки, протестовані в минулому сезоні. Дуже багато, дуже багато ми на них зловили риби. Е, вони виділяють ефірні масла. Коли ви їх занурите в акваріум, можете побачити, що з них ніби так як олійка вверх піднімається. Дуже класно працюють, чудові насадки.
Так, це е, з тими, що харчову цінність не несуть, ми закінчили. Переходимо до вафтерсів, які харчову цінність все ж таки для риби, для карпа несуть. Перші наші такі хороші насадки з минулого сезону чудово себе зарекомендували, вафтерс Кабан. Це той самий варений бойл, е, в котрий добавлена така плаваюча стружечка. Він не міняє особливо кольору, темний, нейтраль-, нейтрального кольору, нейтральної плавучості. Класно дуже працює, дуже заряджений бойл. Е, супер. Найкраще працює на комбінацію робити, презентації робити на кілечку. Чудова насадка. Наступним таким великим класом вафтерсів, дуже потужним і дуже популярним, є так звані баланси. Е, насадка, яка складається з половинки вареного бойла і половинки попапа. У нас вони називаються Тріос. Е, дуже класні кольори. Е, чим вони е, відрізняються від інших? Це вже е, насадка, котра несе харчову цінність. Вона рибі цікава не тільки своїм кольором і виглядом, і ароматикою, а ще й і своїм харчовим, харчовою цінністю, так як вона половинка е, того самого бойла, яким ви кормите. І, ну, більше риби на нього можна зловити за рахунок того, що не тільки колір, якщо риба не, не реагує на колір, ви верх перевернули вареним, е, вареною стороною і вже маєте покльовки на варений бойл. Ну і третя така е, потужна, нова, ще до кінця не вивчена е, серія вафтерсів, яка в минулому сезоні тільки, напевно, зайшла в український ринок, і багато хто вже їх робить, і, в принципі, по-різному в людей виходить, але в нас це розчинні вафтерси. Е, вони в нас чим відрізняються від інших? Складаються з двох різних тіст. Це не тільки вони відрізняються кольором, це два різних тіста, в яких різна механіка, вони по-різному розчиняються і по-різному працюють в воді. Ми дуже довго старалися досягти того результату, який ми, ми досягли саме з, з цією насадкою. Через годину насадка майже не втрачає в об'ємі. Вона, як, якщо це чотирнадцятий вафтерс, то він буде через годину десь приблизно тринадцятий. Але кругом нього буде дуже таке досить велике і помітне е, така хмаринка е, поживних речовин, які вивільнюються в воду. За рахунок цього воно дуже класно приваблює рибу. Через півтори години він ще майже, ну, майже того самого розміру, що є, але кругом нього прямо, прямо такий ореол поживних речовин. З далекої відстані буде заманювати рибу, і точно ви на нього зловите дуже багато риби. Дуже класна насадка, рекомендуємо. Отже, така от база по насадках. Кому було цікаво, ставимо лайк, замовляємо. Компанія BigFishBait. Радо, раді будемо вам допомогти.